Привет, ребята! Хочу с вами поделиться тем, как разводят на OLX доставке. Короче, решил я продавать самокат. 15 тысяч гривен самокат. Выставил я его. Тут мне звонит парень. А вот, говорит: "Самокат ще продаєте?" На українській мові. Ну, я теж буду на українській мові. Я кажу: "Так, ще продаю". Він: "Переправите мені". Я ж забув куди. Та без проблем, ну, без питань, оформлюйте OLX доставку. Він оформлює OLX доставку. І говорить мені: "Зараз я оформлю і скину вам скрін в Instagram". Ось. Ну, у мене в голові перше питання. Ну, я і раніше не один раз вже доставляв OLX доставкою. Тут мені питання: а навіщо скрін мені? Він каже: "Я скину скрін і ще передзвоню, скажу, що я скину". Думаю, ну, странный чоловік. Голос начебто нормальний, а поведінка дуже неадекватна. Навіщо мені його скрін, навіщо, щоб він мені ще один раз передзвонював? А він передзвонює, каже: "Я скину скрін Viber". Добре. OLX на українській мові. Я зайшов на цю сторінку, де замовлення, воно все на українській мові. Він мені скидує в Viber скрін з того, що він замовив, все оформив. А там на російській мові. Тобто перше питання, навіщо мені цей скрін, а інше питання, я дивлюсь, а чому на російській мові? Я відкриваю знову свою сторінку, де його замовлення, там все на українській. Дивлюсь його скрін, там все те ж саме, тільки на російській мові. Ну, я вже починаю розуміти, що це якийсь лохотрон. Ось, і ну, починаю думати, що. А мені спочатку прийшла смс, що вам на карту, типа, прийшли гроші, чи хочуть прийти, ну, як там OLX, типа, оформлюйте замовлення, підтвердите замовлення, і гроші прийдуть вам на карту. Ось, я ж підтверджую замовлення, і потім, виходить, після того, як він забирає товар, гроші повинні мені одразу на карту прийти. І тут я думаю, ні, щось я не довіряю цьому типу, напишу-ка йому, щоб гроші не на карту, щоб він налічку розплачувався, бо там зараз є така послуга на OLX, що можна теж OLX доставкою, але розраховуватись налічкою. Я ж йому пишу: "Давай, коротше, ну, налічкою, не на карту, зараз я скасую замовлення". А він говорить, що так, тільки на карту, у мене, ой, тільки налічкою, у мене на карту немає. І тут же я починаю розуміти, що це стопудово розводняк. Тобто чоловік оформив, у мене йде оформлення, що гроші прийдуть на карту, а він мені говорить, що у нього налічка, що він буде налічкою. Я йому, ну, я ж думаю, як він буде налічкою розраховуватись, якщо ну, оформлення прийшло, що гроші на карту будуть. Ну, тобто я розумію, що чоловік мене розводить.
Ось, написав йому, що ну а як же ж там мені повідомлення прийшло, що на карту гроші. Ось, він більше нічого не відповів. Ось, і також голос його був зовсім не схожий на картинка, яка була у нього там в Вайбері, бо голос був такий молодий, такий собі хлопак, а в Вайбері там фото було такого, якийсь військовий там в формі, ну, мужичок такий, ну, голос і фото взагалі не відповідало один одному. Тобто вони якось, ці хакери, вони якось так роблять, що підроблюють цю OLX, цю сторінку, що начебто воно все оформлюється, ти відправляєш товар, ось вони товар забирають, ось, а грошей немає. Ось такі. До цього ще вже розповім, була в мене інша ситуація. Я хотів купити товар, барабани хотів купити, і вони дуже дешево коштували. Така установка, яка коштує десь тисяч, ну, 80, напевно, вона коштувала там біля 10 тисяч гривень. Я подумав, що, ну, напевно, або чоловіку треба дуже терміново кошти, або вони не потрібні, валяються, може хтось грав, та дитина може грала. Ось. І теж перше, що мене так, ну, насторожило, що на фото в Вайбері був такий мужик з рибою, з вудочкою, щось таке, ну, коротше, рибак. Зовсім не музикант. Далеко не музикант. Думаю, ну, блін, якось странно. Думаю, ну, може, дійсно дитина там грала, ну, всяке буває. Коротше, я вже швидко ж почав шукати гроші. Позвонив до батька, кажу, скинь мені гроші, бо тут такі барабани, ну, просто, ну, за таку ціну просто смішно, потім віддам, ну, негайно гроші давай. Він мені дає негайно гроші, а я ще не знав про ці розводняки, але у мене тут включається, ну, як, знаєш, Бог спас. От, просто, знаєте, в один момент, як такий сильний, такий, як відчуваю відчуття чи голос, чи як це назвати, що візьми, подивись в Ютубі про які є розводняки, бо це гроші. Я відкриваю Ютуб і дивлюся, а я ж, ну, завжди чув, що OLX доставка — це безпечна доставка, все це. А в Ютубі розповідають, що так, є хакери, вони якось підроблюють сторінку, що ти скидаєш гроші, от ти відкриваєш, звичайно, OLX, ось, ти скидаєш гроші, але вони якось так підроблюють, що ці гроші йдуть, ти оформлюєш як звичайно все, але гроші твої йдуть не OLX, ось, а гроші йдуть цим махінаторам на карту. Ось, і потім <clears throat> Якось вони там далі. А, і потім, ну, звісно ж, гроші прийшли на карту, вони, звісно ж, ніяких барабанів, ну, нічого, ніякого товару не відправляють. Ось, ти, звісно ж, там приходиш там, чи дзвониш кудись там, а вони тобі відповідають, ну, OLX, що не було ніякого замовлення. Тобто це підробка, люди так і роблять. Ось я побачив цей ролик, ну і кажу йому: давай наложкою. А він наложку не відправляє, тільки OLX доставкою. Я кажу, ну, я тільки можу наложкою, коротше. Він відморозився, швидко видалив свою сторінку, видалив все, що ми переписувались. Ось і все. Тобто я розумів, що мене хотіли кинути, і просто це як, ну, Бог спас, і я не загубив ці гроші, яких у мене не було, яких я хотів позичити. Так що такі діла. Тобто двічі Бог врятував, і ділюсь з вами, щоб ви знали, що є отакі ось розводняки, і були дуже уважні. Ось, придивлялись різним моментам. Ну і зараз є OLX доставка, є функція розраховуватись при отриманні, тобто це краще. Ось. Тому дякую за увагу і будьте уважні. Все.